Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що Патрушев віддав наказ на 31 грудня зробити Києву пекло. Готується до виліту рекордна кількість бортів. 8 Іл-76 завезли на Оленію ракети. Будьте обережні. Вночі проти 29 грудня Росія завдала масований ракетний удар по території України, якому передував наліт кількох груп дронів камікадзе «Шахед-131-136». За весь 23-й рік це був наймасштабніший комбінований удар. Але які його цілі та яких результатів досягла Росія? Удар по Україні 29 грудня. З 21 вересня російські окупаційні війська не застосовували системну авіаційну ракетну компоненту по території України, за винятком ударів 8 грудня, коли було здійснено пуск 19 ракет Х-101, Х-555. Це наводило на думку, що росіяни накопичують ракети даного типу для масованих ударів по енергетичній інфраструктурі, коли температура опуститься нижче за 0 градусів. 6 листопада Головне управління розвідки Міноборони України проінформувало, що у розпорядженні РОВ є певна номенклатура та кількість ракет. Під час удару вночі проти 29 грудня росіяни застосували по Україні 90 Х-101 555, 8 Х-2232, 5 Х-47 М2 «Кинжал», 5 Х-31П, 1 Х-59, 14 С-300, сумарно 158 ракет та БПЛА. Тобто орієнтовно під час цього удару було витрачено приблизно третину того потенціалу крилатих ракет Х-101 555, який вдалося накопичити за 3 місяці. При цьому було збито 87 ракет. Отже, ефективність роботи ППО становила більш ніж 95%, а ефективність Х-101 555 менше ніж 5%. Цілі. Складно говорити про повний спектр цілей, які мали російські окупаційні війська, завдаючи цього удару. Протягом усієї осені ми регулярно говорили про те, якими можуть бути ракетні удари взимку 23-24 років. Зокрема, звертали увагу на погодні умови, мовляв, доки не вдарять морози, росіяни не почнуть масованих ракетних ударів. Але вони завдали його тоді, коли температура не опустилася до болісно чутливих низьких показників. Прильоти, що мали місце, жодним чином не позначилися на боєздатності Сил оборони України, не вплинуть на ситуацію в зоні бойових дій тощо. Загалом від ракетного удару 29 грудня постраждали більше цивільні об'єкти, що є терором проти цивільного населення, але ніяк не спробує вплинути на перебіг бойових дій. Удар виконувався за сценарієм, про який я неодноразово говорив у своїх інтерв'ю і описував у статтях, присвяченій ракетній тематиці. Першою хвилею РОВ відправили дрони «Камікадзе», застосування яких за грудень вже стало рекордним – 540. Дрони розпорошували увагу ППО, а також виснажували боєкомплект. Через деякий час у повітря піднялися Ту-95МС. Проміжок часу між знищенням дронів та пуском ракет Х-101 555 був мінімальний. У міру наближення Х-101 555 до повітряного простору України росіяни почали застосовувати і інші засоби ураження, розширивши номенклатуру та змусивши ППО вдатися до різних алгоритмів перехоплення. Але в цій тактиці все ж таки не вистачило одного компонента, який би міг точно вказувати на початок енергетичного терору, сильних морозів та перевантаження енергосистеми. Але якщо метою РОВ була не спроба вибити енергетику, тоді що?
З реакції російських говорячих голів, що хизуються ударами по житлових комплексах, пологових будинках і школах, можна зробити висновок, що самим ударом вони повністю задоволені, незважаючи на рівень збиття ракет. І тут виникає аналогія з російським наступом на всій східній лінії бойових зіткнень, що почався в жовтні. Я неодноразово звернув увагу на те, що імітація цього наступу є суто політичним рішенням. Воєнному злочинцеві Путіну потрібно було терміново до прямої лінії зробити певну перемогу, з якою він вийшов би в ефір до народу. Йому треба показувати перед виборами, що РОВ можуть наступати, звільняти та й взагалі СВО йде за планом. Тактично починати наступ у середині осені у місцевості з дуже непростими ґрунтами та явним затягуванням цього процесу до зими протягом усієї зими – це нелогічно, нераціонально та самовбивчо, але російське командування на це пішло, керуючись не тактичними рішеннями чи якимось стратегічним задумом, а тільки політичними потребами Путіна. Насамперед, це демонстрація терору своїм виборцям. Потенційному виборцю Путіна давно прищеплена ненависть до України та українців, а тому їхнє страждання – це стимулятор та каталізатор потенційного електорату. Удар по Україні проти 29 грудня не буде останнім. Російські окупаційні війська напередодні Нового року та після нього продовжать терор українців із застосуванням дронів камікадзе та ракетної компоненти. Боєкомплект, щоб це робити, у РОВ є. Єдине, що змінюватиметься основна крилата компонента або міксуватися. Однак важливо розуміти, що всі ці удари завдаються не задля досягнення якихось військових цілей тактичного чи стратегічного рівня. Терор триває заради рейтингу. Рейтингу маніяка, який засів у Кремлі і живе у спотвореній реальності, пише Коваленко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.